Нарешті ми дочекалися періоду цвітіння гортензій. Цього року все з запізненням. Ось така краса. Можу впевнено казати, що гортензії — це одні з самих невибагливих рослин. Єдине, що їх потрібно вірно посадити у відповідний субстракт. Можливо, пізніше будуть ще складнощі з тим, щоб підтримувати кислотність. Але ось поки другий рік, дійсно, це самі такі невибагливі рослини. Зі 100 кущів гортензій, які нам були посадили майже 2 роки тому, то лише один був не прижився після посадки, а всі 99 без проблем. Ну, це дійсно така рослина не проблемна. Єдине, що коли ось вона зацвітає, то дуже важкі ось ці китиці квіткові, ось вона ще не повністю розпустилася. І потім, коли дощ, воно лягає. Тому її потрібно підв'язувати, щоб вона мала охайний вигляд, не ламалася. Цього року вони густіші, здається, ніж того року були. Зараз вони білі. Точніше, спочатку вони були зелені. Ось такі. Зараз вони такі біло-зелені, потім будуть білі, потім рожеві, а потім будуть такі коричневі. Це класно, коли є така динаміка, що вони не просто білі і все, а вони змінюють колір з достиганням. Що гортензії тут під час засухи не прослідкували по поливу. Я стільба була підсохла, і ось цей кущ гортензії теж був посох трохи. Але нічого, ось він відійшов і буде зацвітати, щоправда, пізніше, ніж інші. Хоча вони тут, в принципі, всі трохи пізніше, бачу, зацвітають. Мабуть, через те, що вони були трохи постраждали під час засухи. А можливо, це така сторона. Ось там, де не було проблеми з поливом, теж вони ось лише починають зацвітати. Можливо, тут більше тіні. Тому така ситуація.